Вже другий рік ошукані житомиряни не мають міського голови. Обезголовленою Житомирською міською радою замість голови керує секретар Любов Цимбалюк. Нещодавно працівників органів влади було викрито у порушенні прав неповнолітніх дітей шляхом фальсифікації документів під час надання дозволів на продаж житла. Пані Цимбалюк приховує справжні масштаби злочинів, вводить в оману громадських активістів, стверджуючи, що сфальшовані рішення виконкому нібито є інформацією з обмеженим доступом.
До редакції нашої програми звернулися громадські активісти з Житомира. Вони розповіли, що у їхньому місті будинок площею 180 квадратних метрів у центрі міста, що залишився мамі одиначці та її малолітньому синові у спадок, продають як 13-метрову халупу. При цьому шестирічного хлопчика переселяють у сільську хату без зручностей подалі від міста.
Для здійснення будь-яких правочинів стосовно нерухомого майна, право власності на яке або право користування яким мають діти, потрібна попередня згода органів опіки та піклування. Тож, згідно законодавства України, аби Марина змогла продати спадковий будинок у Житомирі та переїхати у село Скраглівку, служба у справах дітей мала дати на це дозвіл. Як розповідає Катерина Комар, вони підготували усі необхідні документи і виконком Житомирської міської ради виніс відповідне рішення. На цьому етапі сім'я Бойків і потрапила в поле зору громадських організацій. Галина Чижова розповідає, викликало підозру те, що в документах, наданих на розгляд міськради, не було вказано квадратуру приміщення, яке хоче продати Марина. А на засіданні виконкому працівник служби у справах дітей повідомив, каже жінка, що там усього 13 квадратних метрів. Viktor Котенко робить висновок: документи без вказаної квадратури, знищений вщент будинок, погрози та провокації у бік активістів – все це ознаки злочинної схеми.
Знаходять ріелтори таких соціально незахищених, вразливих людей, у яких є житло на продаж. Забирають документи, декілька разів перепродають їхнє житло, і потім люди залишаються і без грошей, і без житла.
Правозахисник впевнений, такі ріелтори діють у змові з працівниками служб у справах дітей.
Працівники знали, що умови дитини будуть погіршені, але чомусь свідомо виставили це питання на голосування, ввели в оману депутатів чи членів виконкому, хто там проголосував.
Ко мне, упыри! Ко мне, вурдалаки!
Катерина Комар робить вигляд, що не знає.
Что такое хорошо и что такое плохо.
Тут ніде не виписано в законодавстві, які умови такі найкращі для дитини, які гірші. Дитина пообіцяла покласти на рахунок дитини якісь кошти. Ну, а наше завдання прослідкувати, щоб дійсно ці кошти були витрачені в інтересах дитини, скоріше всього, щоб був відкритий рахунок, і ці кошти пішли на рахунок дитині.
Да. Галя, а? На кого підійду, зразу да, щоб пригласили і все.
Угу.
Да.
Він, мабуть, на Богуні в лікарні.
Ні, ні, тут, наверное. Ми зараз поїдемо.
А я знаю, який він в больниці на Шевченка.
А хлопчика якого? Артурчика Бойко. 6, сьомий.
Він у лікарні. Хто це такий? Він у лікарні.
З Бердичівського району.
Це для Артура. Це для Артура.
Поміряємо, да?
Це я хочу. Ось таку, я хочу. У нього така сама герой.
А от тобі такі підійде?
Хочу руль.
Сапожники, сапожок нема тут.
Ні.
А мені чобіки.
Ідіть, тетя, занесе туди дадуть. Вам дадуть. Тетя дасть вам.
Куди? Куди катати? Мені не давали. Мені не давали.
По приютам я с детства скитался, не имея родного угла. Ах, зачем я на свет появился? Ах, зачем меня мать родила?
Зовсім маленький став. Он десь на диванчике, є диванчик?
Уже стульчик.
Садись, мы тебе померяем. Або и он на диванчик, иди сюда.
Ну, руки не растягивай, они не мешают, они ж на новые.
Давай ще раз, там язичок був.
Маму давно бачив.
О, якраз.
Маму давно бачив.
Якраз, да, не жме?
Ні.
О.
Хорошо?
Да.
Ну, тепер світло.
Нет.
А ти руку не знімай. Давай.
Отож.
Алло?
До мене дзвонять.
Алло, здрасте.
Алло.
Да, я вас слухаю.
А Марину можна?
Це Маріна?
Да? А скажіть, будь ласка, це а
Да. А я поняла.
Артурчика можна побачити?
Артурчик, вибачте мене, я извиняюсь, Артурчик, де він знаходиться? Ні, він знаходиться, коротше, його забрали.
Забрали, а де ми? Ми хочемо його провідати.
Ну, пожалуйста, там, де сонячне, там якесь там сонячне,
Ага, а ви були там?
сонячний дом.
А де він знаходиться, Маріна, щоб ми ж не шукали довго?
В Житомирі, де він знаходиться? В Житомирі.
А яка вулиця, не скажете, будь ласка?
Яка вулиця?
Та пошли вони нахуй, блядь.
Яка, там, короче, цей дом, короче, малютки. Не малютки, а це типу там реабілітаційний центр. Це він знаходиться біля
Добренько, ми знайдемо, ми хочемо просто провідати, якісь гостинці йому завести. Він нормальний, все нормально, він здоровий.
Ні, ми приїдемо тут, ми кожен день до нього ходимо.
Кожен день ходите, да?
Да, конечно, мови нема.
А, він там в школу ходить, да, заняття в нього, да?
Да, в школу ходить, він зараз в больниці лежить.
Ага.
Тому що там, от бачите, от така ситуація, що, блін, дитина, така я буду погана мама. Ну, в мене дитина ніколи в больниці не лежала.
Ви вже помогли.
20 чоловік, а тут уже 20 чоловік пішли в больницю.
Ви вже помогли нам.
Ну, добренько, добре, хай виздоровлює. Тоді ми...
Будь ласка, там ви розберіться, пожалуйста.
Добре, добре.
Добре, дякую.
Діло в тому, що в мене дитина в больниці зараз.
Ну, зараз грип, може, простудився, грип ходить. І він же вас в Караглівці теж болів.
В Житомирі в больниці, там, де Шевченко.
А я зрозуміла, зрозуміла, Марина. Він же вас і з Караглівки болів. Ну, грип ходить, він там теж ж хворів зимою.
Грип, там 20 людей, який грип? Там дітей труять.
Ти, сука, підарка,
Ти що, їбанутий, бляха?
Ну ти, блядь, там чого ти нахуй?
При чому тут вона?
Ну, все, до побачення.
Та ти не їбанутий, нахуй.
Взагалі справа не розслідується, все покривається. Слідча Сотніченка, коли я до неї прийшла, поцікавилась, як справа, чому вже 3 місяці і взагалі нічого не робиться. Вона мені сказала, там нема що розслідувати, там не будинок, а хата без вікон, без дверей.
Та, що продається, чи що?
Да, що вона згоріла. І коли я показала їй фото і показала, що там стеклопакети стоять, пластикові вікна, я кажу, що ж це вона без дверей, як там все є.
А хіба в цьому справа?
Да.
У вікнах чи не у вікнах?
Ну, що там таке все розрушене, що там нема за що вже боротися і нема справи.
Та хіба ми боремося за двоповерховий будинок?
Да, я так і сказала, що ми не боремося за будинок.
Ви з корупцією в міській раді боретесь, з мафією з цією.
Да, я так і сказала, що ви...
А звідкіля ця слідча? Який орган?
Це Богунський міський, ну, міська міліція на Лесі Українки.
А, ясно.
Наша городська міліція. Це.
Особи ріелторів встановлені?
Да, особи ріелторів встановлені, це Бівалькевич Василь Віталійович і Жданюк Богдан.
Так.
Це вони завезли хлопчика в село і викинули.
Ну це ми знаємо.
Да.
А хто вони, звідкіля?
Ну, Бівалькевич, зі слів його, Віталія, так, Бівалькевич Василь Віталійович, він сказав, що його і по документах ми знайшли, що його рідний брат Богдан В'ячеславович Бівалькевич працює начальником управління головного слідственного управління МВД України. Начальник управління слідчого управління МВД України.
Ого. Нічого собі. От і дах вам бандитський.
Вот. А через те його ніхто навіть ну, не опитав і ніяких результатів немає, ні розслідування не йде, все кришується, покривається. Ніхто дитину не піклується і не виховує дитину. Вона живе.
А що ж служби роблять тоді?
А вони взагалі нічого не роблять. Вони тільки думають, де ще якусь таку сім'ю знайти, щоб викинути в село.
А вони откати отримують від ріелторів, так?
Да, великі відкати, бо будинок стоїть кошти великі. І вони поділили на всіх хватик, вирішили.
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Людмила Миколаївна?
Да.
Мене звати Віктор Васильович, я журналіст. Я чого телефоную? Мені телефон ваш дала така Чижова є Галина.
Да, є така, да.
<clears throat> Да, от по справі Богдана Бойко, хлопчика. От і дозволи виконкомівські.
Да.
Справа закрита, не закрита?
Ні, не закрита.
А є перспектива, що вона до суду дойде?
Справа ще не...
Ну, до суду, поки провіряється, ще перевіряється.
Угу.
Збирається інформація різна, що запити подавала в виконком, ще деякі запити подавала в службу неповнолітніх. Ось вона була на перевірці в обласній прокуратурі, лише до мене повернулася назад.
Тому що ми теж давали запит виконком, <clears throat> хотіли вибрати аналогічні випадки, а вони відписали, що така інформація є з обмеженим користуванням. Ну, збрехали, будемо так прямо казати, не дають інформацію.
Ну, да.
А ви не робили такий запит, що про такі самі рішення аналогічно?
Ні, я таких не робила, я зробила лише відносно свого кримінального провадження.
Ні? Угу.
О, а в деяких ні, тільки це, що стосується безпосередньо Бойка і сім'ї їхньої. В реєстраційну службу прокуратура подала там запити на сьогоднішній день, на кому числиться даний будинок по провулку Вишневому.
Угу.
Справа не закрита ще, вона ще й на розслідуванні. Її ніхто зараз не збирається поки що закривати, вона на контролі в обласній прокуратурі.
Ясно. Бо хлопчик...
І Галина Харитонівна про це знає, була в мене недавно буквально.
Ага. Да. Бо хлопчик, що тут кажуть, в Житомирі вже, у цьому приюті дитячому.
Да, вона мені казала. Да, вона казала.
Ще таке питання. Говорять, що <clears throat> родич одного з ріелторів служить десь в міліції в Києві.
Чесно кажучи, не володію такою інформацією.
Кажуть, слідчий з особливо важливих питань, щось таке.
В Києві.
В МВД десь там.
Це мені, це я не знаю.
Ні, невідомо?
До мене ніхто не звертався, ні про що не ходатайствував. Справа ця у мене, ну, вже, мабуть, на протязі 3 місяців на мене її розписали. Що ж я сама перевелась з Одеси буквально тільки 4 місяці назад.
Угу.
Про будь-які там родственні зв'язки мені невідомо.
Ну,
Скажімо так, ніхто не звертався і не знаю нічого.
тобто ніякого тиску ніхто не чинить.
Ні, ні, тиску абсолютно ніхто не чинить.
Угу. Ну добре, дякую за інформацію. Тому що роблю матеріал, цікаво, з чим воно закінчиться взагалі, чи закінчиться, чи є там склад злочину, чи немає його.
Да, будь ласка. Ну, бачите, Галина Харитонівна ходить, подає нові якісь докази, робить нові запроси. Ми цю інформацію всю затребуємо. Через те на сьогоднішній день поки що йде розслідування, ніхто не закриває. Збираються ще матеріали.
Зрозуміло, дякую. Бувайте здорові, телефонуйте, якщо що.
Да, спасибі, до побачення.
Да, до побачення.
То як ви сюди попали? Коли, як, чого? В дитячу лікарню?
Ну, там, розкажіть, як це було. Ну, що ви хазяїн, розказуйте.
Вигнали мене хазяїн з хати.
Так.
Ну, в хату обдурили мене на хату, на документи і на гроші, на все. І вигнали мене з хати. Продали ту хату вже в треті руки чи в четверті. А мене...
На вулицю.
Далі я пішла в міську раду.
Міську раду.
І благодаря Галині Харитонівні, її помощі, і почали люди мені допомагати. Поклали поки мене в лікарню сюди, щоб з дітьми не замерзла на вулиці. Поки шукають люди мені квартиру, щоб десь на квартиру піти.
В виконкомі хто займається цією справою?
Ну, відповідальний заступник голови міської ради Бачковський. Він за освіту відповідає, за медицину. І Косяк, служба опіки Косяк, начальник Надія Григорівна, і Бачковський, заступник міського голови. Він повинен нести відповідальність і допомагати таким сім'ям. Цимбалюк вийшла, сказала, ви не маєте права туди сім'ю ввозити, вони повинні пройти курс лікування, це діти міста, і ми будемо думати, що робити далі. Так сказала Цимбалюк, мер, ну, виконуючий обов'язки мера Цимбалюк Любов Володимирівна.
То хто сюди оформив дітей з матері?
Бачковський.
Ну, то добре, бачите.
Бачковський маму Ганни оформили в соціальний центр, Вокзальна 18А, і чоловіка. А дітей і саму Ганну Міхневич сюди поселили. Обслідують тут поки дітей.
Ну, це ж тимчасове.
Це тимчасово. Людям просто треба, ну, житло постійне.
А далі видно буде вже.
Да.
Ну, а так, щоб не було телефона Галини Харитонівни, куди б ви пішли?
На вулицю.
За цих ріелторів. Ви їх знаєте давно?
Знаю давно, я їх просто пізнала. Вони давно цим займаються, виселяли високу піч вони ще. Виселяли з Щорса 159. Там були четверо дітей десь, непонятно, де вони ділися, ті діти. Діти то по домах, а де мама ділася, не казали, що десь вона пропала, та жіночка.
Тобто власники зникають, так?
Да, власники після того, як оформляться квартири, зникають власники.